Запоріжжя об'єднує місто, прихистило родини з Донецька та Слов'янська. Зараз вони знаходяться в одному з санаторіїв міста. Валерія з сім'єю приїхали з Донецька. Разом з чоловіком жінка виховує десятьох дітлахів. Останній день там вона пам'ятає смутно. каже, збиралися дуже швидко. Чотири на почався обстріл. Це, ну, це була така остання капля муж побіжав на вокзал, от, щоб взяти білети. З друзями та знайомими, які залишилися у неспокійному Донецьку, родина підтримує зв'язок. Річ о том, що прикрашають бої в районі аеропорту, Такого немає. То есть там постійно на воєнники передвіження, дійство, стрільба. Разом з дітьми Валерії у корпусі пансіонату зараз 20 дітлахів з родинами переселенців. Працюють психологи та медики. Наші сусіди, це те, що я можу сказати, плачуть по ночам і по телефону общаюсь со своими родственниками. Зовут их сюда, но, к сожалению, выехать никто не может пока. Вообще нет никакой возможности. Людям допомагают хто як. Теперь нам звонит все Запорожье, все стараются нас поддерживать морально. Помогают одеждой, игрушками, питанием для детей. Донька Валерії цей день згадує зі страхом. Когда я в школе была и когда захватывали ЖД, вот все там вертолеты летели, самолетом, все истребители. И нас там родители все побегали в школу, там все позабирали, очень сильно испугались. Мы даже не дома ночевали. Мы даже ну, нас не впустили. Там была стрельба, и мы ночевали в гостях. Найменшим дітям у їх родині намагаються не пояснювати, що відбувається, аби не налякати. Трохи старші діти з інших сімей також згадують ті страшні події. У нас просто по пощоку ходять ворожони люди з автоматами. І як би так ніхто не гуляє, всі сидять вдома. Хочеться ж все одно вийти на вулицю, Ну не вийдеш. Валерія каже, їм дуже хочеться, аби все скоріше закінчилося, і їх велика родина повернулася додому. У нас була отлажена життя в Донецьку. Ми оставили все, і житло залишили, і роботу мій муж оставив. Наші діти, ми до останнього робили ремонт. Звісно, ми хочемо це все вернуть. Ми хочемо мирної життя, ми хочемо жити так же, ми жили раніше. Ми нікому не бажаємо, щоб в якомусь іншому місті було те то же, что у нас. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп. нові проекти.